Ще, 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 да, трошки не прийме. Прострельнуло, так? Угу. Угу. Сейчас занятно буде.
Бажаю здоров'я. Я Корчменко Андрій Олексійович, начальник пересувного стоматологічного кабінету. Працюю стоматологом в двадцять третій окремій механізованій бригаді з кінця липня дві тисячі двадцять третього року. Я сам лікар-стоматолог, працював в обласній стоматологічній сумській поліклініці з серпня дві тисячі третього року. Там пройшов інтернатуру і двадцять років пропрацював в цій поліклініці. Сам я лікар-терапевт-стоматолог, багато, ну, багато чого, в принципі, побачив, досвіду, я рахую, хватає. Ну, якось так працював, вже були свої пацієнти, все було, в принципі, нормально в моєму житті. Но, на превеликий жаль, прийшла в нашу країну війна, і ще в, в, в березні дві тисячі двадцять другого року я відчув, що це таке, тому що війська російські зайшли окупаційні в Сумську область, зайшли в мої рідні Суми, і прийшлося деякий час виїжджати з Сум, Суми, із Сум, потім приїжджати в Суми. В общем, під купо-, під окупацією життя не, не дуже весела була. Ну, слава Богу, е, наша доблесна дев'яносто третя бригада допомогла викинути ворога за межі Сумської області, і я почав далі працювати в обласній стоматологічній поліклініці. Ну, а потім, <laughs> як сказати, в один прекрасний день прийшли до мене на роботу, відділ кадрів, сказали, що я потрібний Збройним силам України і потрібна моя стоматологічна допомога. Так я опинився двадцять третій, ні, спочатку я з-, пройшов, е, курси підготовки, підготовки півтора місяця, а потім мене направили в двадцять третю окрему механізовану бригаду начальником пересувного стоматологічного кабінету.
Бажаю здоров'я. Лікар-стоматолог-хірург Шидловський Євген Геннадійович. Працював в місті Запоріжжя хірургом-стоматологом городської стомат-поліклініки номер три з дві тисячі четвертого року. Також обіймав посади в частних клініках, там працював. Прийшла повістка воєнкомату на стомат-поліклініку, і я так з двадцять четвертого года знаходжусь і працюю в, в бригаді, двадцять третій бригаді.
Спочатку, якби не було цього кабінету, на превеликий жаль, стоматологічна допомога хлопцям не надавалась. Не було ні обладнання, нічого, ні інструментів. Був там ЗІЛ у нас в медичній роті. Я другим стоматологом хотів зробити щось таке наподобі, як кажуть. Ну, засовувати і компресор ту, ту машину, і установку засовували, зібрали теж те, що могли, зібрали. Почали якийсь там прийом, ну, потім, е, як кажуть, бригаду перекинули на другий напрямок, було не до цього, тобто прийшлося на деякий час призупинити цю стоматологічну діяльність і займатися просто як офіцером медичної служби, виконувати другі функції, так сказати.
Стоматологічний комплекс на колесах. Українська компанія за підтримки Норвезького благодійного фонду зробила для військових пересувну стоматологію. Кабінет обладнаний на базі вантажівки МАН. Перший зроблений для сто десятої бригади, другий передали цими днями для двадцять третьої.
Ну, а потім уже, коли отримали цю машину в квітні дві тисячі двадцять четвертого року, то вже <clears throat> підготувалися, як кажуть, підготували машину вже окончательно і шостого травня почали прийом. Колектив пересувного стоматологічного кабінету складається з трьох чоловік. Тобто є медсестра пересувного стоматологічного кабінету, лікар-хірург-стоматолог і лікар-терапевт-стоматолог. Надаємо терапевтичну стоматологічну допомогу і хірургічну стоматологічну допомогу. Ортопедичну стоматологічну допомогу ми не маємо, ну, можливості надавати. Тому ми направляємо по спеціалізованим закладам стоматологічним, яких вже надається цього року, вже почали надавати цю ортопедичну, слава Богу, допомогу. Є і в госпіталях надають, наскільки я знаю, Дніпро, Дніпропетровському госпіталі вже почали надавати, виділяються кошти і надають цю ортопедичну стоматологічну допомогу хлопцям.
Виділяються кошти.
Тому що теж дуже багато, які потребують цього. Багато треба протезувати, хлопці не, не можуть жувати правильно, не, Неправильно жують, ну це все вже там, і це визиває теж і дефекти щелеп, і, не, і зуби не так, ну, перекошені. Ну, в общем, треба, щоб був правильний прикус і правильна функція жування. Тому цю ортопедичну стоматологічну допомогу треба надавати. Військовослужбовці з нашої бригади записуються по, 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 по попередньому запису. Є спеціальний журнал, де ми їх записуємо там, на день, на два дні, на три дні вперед. Ну, є, є і ургентна допомога, нікуди не дінешся. Якщо дзвонить, що болить зуб або припухає, там, або, як кажуть вони по-народному, флюс, то вони можуть і вночі приїжджати, і ми її видаляємо, і лікуємо зуби. Ну, ми ж на, у нас такі посади, якби ми лікарі, і повинні виконувати обсяг цієї стоматологічної допомоги. Тому ургентний прийом ніхто не відміняв. А так, в основному, військовослужбовці йдуть по запису у нас, по попередньому запису.
То у нас багато телефонують і питають, чому ми не можемо приїхати там на, на десять, на десяту годину. Ми пояснюємо, що лікування зуба, яку, якщо воно правильно робиться там, чи видалене, должно переходити якийсь етап. І воно вимагає часу. Тобто сорок хвилин буває, буває і п'ятдесят хвилин, буває і часу треба, щоб якісно це зробити. Якщо людина всі приїдуть на десять годин, це буде, ну, дуже, всі ж дорослі люди повинні розуміти, що це буде стовпотворіння, тому ми пишемо. Ну, якщо у людини загострення якесь, то, будь ласка, приїжджайте, виділяємо часу і приймаємо. Все, все, що каса, що робимо до підготовки ортопедичного лікування, ми можемо зробити на ці, на, в умовах цього кабінету.
І в умовах цього кабінету. Є багато матеріалів по терапевтичній стоматології, які надав волонтерський фонд норвезький в цих шкафчиках на самому сучасному рівні. Проблем ніяких немає.
Гарної якості.
Да, гарні і самої високої якості, навіть не в всіх приватних кабінетах стоматологічних є такі матеріали. Є рентген-апарат, який теж дуже сильно допомагає в лікуванні і визначенні правильних діагнозів, щоб поставити правильний діагноз перед тим, перед лікуванням зубів і після лікування зубів, щоб ти міг оцінити ефективність свого лікування, як терапевтичного, так і хірургічного.
Кое-що нам, е, наприклад, анестетики, то ми е, закуповуємо вже.
Да, там, ну, ті самі бахіли там таке, ці теж, теж самі вже підкуповуємо, але основна маса всього
Да. Ті ж перчатки також нам передають, да, в этот самый. Все одноразове, ніхто многоразовим нічого не використовується. Тобто, якщо там іголка предназначена для одного разу, вона для одного разу і, і використовується. Так, точно так же і перчатки. Ніхто на це не виконав, тому що е, е, болячок, передаючимся через кров, багато, тому ми всі норми соблюдаємо, все стерилізується, все виконується, шкаф стерилізаційний є, тому ніхто не ходить, не хоче зашкодити нашим бійцям. От. Просимо, щоб перед виходом, якщо ви чувствуєте, що у вас розболівся зуб, приходьте. Бо ви можете виходити на, на сім днів, на п'ять днів. Це може там за погост, ну, гостріше стати це. І коли гной розливається, я кажу за хірургічну, то ми можемо тут і не допомогти, то це буде вже стаціонар, це набагато гірше. Тому, якщо щось відчуваєте якесь, прийдіть хоча б про, ну, на консультацію. Зверніться на консультацію, ми подивимося, призначимо антибіотики, зробимо щось.
десь в середньому по п'ять хлопців в день приходить. Буває більше, буває менше, ну в середньому п'ять відвідувань в день. Ми жодного дня без діла не сидимо, те, то є обсяг роботи в нас є, і потрібні такі, потрібні такі кабінети, тому що стоматологічна допомога повинна надаватися. І ще, як кажуть, є один нюанс, да, в народі, то це ж пересувний, пересувний стоматологічний кабінет, і він має можливість надавати військовослужбовцям майже не, не доходячи до передової, де вони знаходяться. Не, не прямо, понятно, що на самій передовій, але десь так <laughs> можуть підвести любу хвилину до нас військовослужбовця з гострою біллю або там з припухлістю, як я вже казав, і ми виконаємо цей обсяг, ну, обсяг допомоги стоматологічної, то і, і в нас є можливість ці, виконати ці, цю допомогу. Я ще раз е, е, нагадую, що це, цей кабінет на самому сучасному рівні, е, європейському рівні. Тому що вкладали гроші європейці, е, робили ми по європейським стандартам цей кабінет. Тому не треба боятися, треба, завжди ми чекаємо, завжди приймемо любу хвилину військовослужбовців, це без питань.
І, і унікальність цього кабінету в тому, тому що ми завжди, як кажуть, на ходу. Ми можемо, ми передвигаємося разом з бригадою, ми всі, всі якби, підрозділи бригади мають можливість до нас під'їхати, привезти своїх хлопців. Привозять медики підрозділів до нас своїх хлопців, ми їх лікуємо. Ну, всі задоволені, скарг поки що ніяких не було. Тому, якби, я думаю, що ми виконуємо свою функцію стоматологічну. Ми ж з паном Євгеном закінчували один заклад Українську медичну стоматологічну академію, причому, можна сказати, він, я в дві тисячі третьому році закінчив, він в дві тисячі четвертому році. Отак ось нас доля звела. <laughs> Яка ніколи, ніколи б не знали друг про друга, що ми є такі стоматологи.
Спару- Спарувала.
Отак от в армії познайомилися, і, як оказалось, ми ще закінчили один заклад. І майже, майже в один рік. Ну, поэтому отак от бувають такі випадки.
Найголовніше, що ми пишаємося, що займаємося своєю справою тут.
Да.
Що ми лікарі-стоматологи, ну, то, що ми по цьому два, більше двадцяти років цьому, да, посвятили цьому і, займа, і займаємося своєю справою.
Да, цьому ділу.
Тому ми благодарні за цей кабінет і що можемо займатися тим, що ми займалися в цивільному житті.
Да. Так, також висловлюю свою подяку Ані Трібіс, яка дуже багато вклала, ну, і душі своєї, і займалася дуже сильно організацією цих заходів в Норвегії, щоб люди зрозуміли, що потрібна ця стоматологічна допомога, потрібні ці такі пересувні стоматологічні кабінети в Збройних силах України. І я надію, що це не перша і не остання буде така машина в наших Збройних силах, тому що дійсно стоматологи, як кажуть військові, вони потрібні в Збройних силах України. Вони повинні бути, вони повинні надавати допомогу, тому що от вже рік з хвостиком ми на прийомі, і дійсно, ну, бувають такі випадки, що, от як правильно Женя казав, то буває, що приїжджають вже дуже сильно припухші, і ще б чуть-чуть, і ще б чуть-чуть стаціонар мог би бути, або ще щось гірше. Тому ми потрібні тут, на цих своїх місцях. І виконуємо, ну, може так Богу було угодно, як кажуть, що ми тут опинилися, ми займалися своїм, своєю справою, яка тим більше нам подобається, яку ми вкладалися двадцять років, і ви повинні це робити. Ну і окрема подяка е, норвезькому фонду благодійному, який зумів скла-, ну, вкластися, скла-, дістати ці кошти. І в кінці кінців в Україні с-, склали цей кабінет, зробили його на сучасному рівні, і ми почали займатися своєю любимою справою. І ви-, виконуємо і по цей день свою роботу.